Нарешті податкова підтвердила можливість витрачати гроші з ключ карти ФОП куди завгодно. Я у своїх роз'ясненнях постійно наголошую дві тези. Жодного законодавчого обмеження для ФОПа на витрачання коштів з ключ-карти немає, і це можна сміло робити. Можете платити в кафе, ресторанах, барах, на заправці чи в будь-якому іншому місці. Я сам так роблю і проблем не маю. Тепер на сайті ЗІР податкова опублікувала офіційну позицію і вказала наступні тези. Заборонено використовувати приватний рахунок для отримання бізнес-оплат. А от обмеження використання бізнес-рахунку для особистих потреб у ФОПа немає. Справді, деколи ключ-карту ФОПа плутають із ключ-картою юридичної особи і говорять, що обмеження є. Це різні речі. У юридичних осіб дійсно є ці обмеження. У ФОПа таких обмежень, на щастя, немає. Якщо сміло витрачаєте кошти з ключ-карти ФОП, ставимо плюсик в коментарі і підписуємося на мій телеграм-канал, де я розвінчую міфи про податкові проблеми ФОПів.